Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play. І сьогодні ми зайшли в Tower Defense тільки з однією метою, а саме для того, щоб навідкривати якомога більше нових кейсів, де можна отримати покращеного клокмена. Ми з Данією назбирали трошки клоків і тепер, звісно, витратимо все, що маємо, щоб купити цих кейсів. Набагато в нас не вистачить, але декілька ми все ж зможемо придбати. А також ми ще підемо і купимо. О, погляньте, тут хтось відкриває також дуже багато, але йому не пощастило. Сподіваюсь, що нам таки пощастить сьогодні. Дуже хочу отримати цього покращеного клокмена, в нього такий ДПС, просто шикарний, та подарувати його Дані. Шкода, що в мене не вистачає, щоб купити 10, тому я куплю 2 по 3 і ще один. А також я ще куплю на трейд-плазі декілька. І ще в мене спочатку було декілька кейсів, бо я отримувала їх тут у подарунках. Зараз швиденько передивлюсь, але нових в мене наче не було. Так, нових в мене немає, я вже всі позабирала. Зараз я не буду їх відкривати, а вже коли ще куплю на плазі, тоді вже повідкриваю, щоб їх було максимально в мене багато. Хочу збільшити свої шанси. Я навіть не знаю, скільки їх взагалі потрібно, наскільки один випадає, на 100, на 1000. Як вам взагалі це працює? Але ще подивимось, скільки в мене вийде купити. Я вже лечу на трейд-плазу. Я коли останній раз бачила, ті кейси були по 200. Якщо вони зараз дешевші, то я куплю трошки більше. Бо щось мені не хочеться витрачати всі мої геми. Напевно, витрачу я 1900 і 4000 залишу собі. Дуже сподіваюся, що зараз вони стали там дешевше. Якщо вони по 200 гемів, то я не хочу їх дуже багато купляти, бо все-таки шанс дуже-дуже маленький, що мені випаде саме той клокмен. Але там все одно можуть бути досить непогані юніти мені попадуться. Так, мені дуже цікаво подивитися, скільки вони зараз коштують. Хоч би не 200, хоч би дешевше. Тільки щоб так, 80, вони подешевшили. Це добре, тому я буду їх купувати і купувати, купувати. Це я зможу купити їх досить багато на ту суму, яку я хотіла. Це дуже добре, що вони хоч не подорожчали, бо я тільки подумала, <laughs> хоч би вони не подорожчали і не стали ще дорожче, ніж 200 гемів. Капець, що сталося? Тільки що був 80, вже 100. Якось дуже швидко піднялась в нього ціна. Або закінчились ті, що були по 80, і це вже наступного продавця. Може й таке бути. Оце буде дуже круто, якщо мені дійсно сьогодні випаде той клокмен. Я вже уявляю, як Даня здивується. А в мене їх вже досить тут багато, але ще недостатньо. Треба ще купити, щоб було більше в мене шансів. Я ще можу придбати 6 таких кейсів. Тож я їх забираю і піду кудись відкрию там, де буде менше людей. Поки я тут купляю, дивлюсь, що в мене також хтось купив юніта на трейдплазі, тільки що за 25 гемів забрали. Тож я зайшла сюди дуже вчасно, може, зараз в мене ще когось куплять.
Так, ну все, більше я витрачати не хочу, уже в мене їх досить тут багато, мені вистачить, я думаю. 4000 гемів в мене залишається, хай вони в мене ще побудуть, може, я потім ще собі когось прикуплю тут. Усього в мене вийшло майже 30 кейсів, 28 або 29 їх там.
І
Я дуже сподіваюся, що хоча б один з тих буде тим самим кейсом. Ну, зараз і подивлюсь разом з вами, бо я вже біжу їх відкривати. Друзі, до речі, якщо ви ще не підписані на наш канал, то, будь ласка, підписуйтесь, для нас це дуже важливо. Якщо вам подобається ця гра, обов'язково ставте лайк та можете написати у коментарях, що вам випадало в цих кейсах. Ох, якось мені страшнувато відкривати, я навіть не знаю, одразу 10 чи по одному. Але спершу я обов'язково собі зільку, ну куди ж без неї? Треба, щоб мені пощастило. І відкриваю одразу 10, ну давай, давай, хочу, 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 блін, немає. Ну так, нечесно, ех. Ну, зато є епіки хоча б. Напевно, наступні також відкрию одразу 10. Хух, ну, давай, пощасти мені, давай, давай, хто там у нас буде, відкриваю. Та ну блін, це капець якийсь. Проте є 3 легендарки, що дуже добре. Але це все одно не він. І в мене трошки залишилось вже їх тут. Я тепер буду відкривати по одному, воно мені вже не пропонує одразу всі відкрити. Тож по одному, це не той, що я хотіла. Хто наступний? Хто у нас в наступному кейсі? Знову не той. Вот блін. В мене їх вже так мало залишилось. В мене вже залишилось зовсім трошки, відкриваю наступний і дуже хочу, щоб тут був саме Клокмен. Ні, не він. Знову не він. Вот блін. Ну нічого, дивимось далі. Ще трошки в мене є, всі я відкрию. А хто у нас буде ховатися в цьому кейсі? Зараз, зараз. Їх знову не він. І навіть не легендарка. Давай вже хоча б, щоб були легендарки. Хоч буде не так, мені й шкода. Ну що, хто тут у нас? І знову це не той. І таких у мене вже дуже багато там. Прийдеться мені, напевно, їх продавати, але вони там досить дешеві. Ну, куди їх дівати ще, буду їх продавати потім. Це вже майже передостанній в мене кейс. Залишилось ще два. Так, легендарка. Ну, це вже трошки краще, нічого, хай буде. Все, ну все. Вже останні два кейси. Як швидко я їх повідкривала всі. Нема. А це в нас хто? Це Епік. Ага, Епік теж непогано, хай буде, я його потім продам. В мене вже остання надія залишається на оцей кейс. Все. Блін, ну все, діла не буде.
Знову епік немає, не випало мені з 28 кейсів жодного, нема клокмена. Даня, пробач, але, бач, не вийшло. Зате, скільки в мене зараз ось таких, ну, я їх потім попродаю. Хочу ще побігти подивитися, скільки там буде коштувати цей покращений клокмен, якщо, звісно, він буде там у наявності, бо я як не заходжу, його там немає.
І
Як не отримала, то хоч подивитись на нього, скільки він коштує. А і знову його немає у наявності. Не пощастило мені і тут навіть. Ну що ж, будемо пробувати наступний раз ще. Нічого страшного, будемо ще відкривати кейси, можливо, колись він все-таки нам випаде. А грати ми будемо з Дані уже в наступному відео, тож обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. На сьогодні у нас все, друзі. Всім бувайте!